T forty turned into a John Deere. Let's roll.
Просто громадимо люцерну. Поїхали. Чотирьох один робить. Дивись, цим відео ми замінили колесо, привезли колесо, зробили насос, перебортірували колесо, закрутили, все склали, купили граблі, згромадили цей участок люцерни. Це в цьому відео ми зробили. Ще бо я вже показував кавуни вам, як вони виросли, там пройшло місяць і десь неділя або дві. Повністю все це відео. А тут, що кавуни покажуть. Сам тут сорт вже видать на десять мільйонів переглядів.
А мільйони їхати, йому десь двадцять п'ять років.
Та йому нравиться. Каже, що я буду служити, я лише буду громадити.
Е, я тут так. Ти знімай. Там чекай, отлично. Нема різниці, не треба годити. Ти сніми, че. Бо тебе без звуку має бути.
Припух, блін. Петушара, я маю на сонці сидіти, все знімати, він має в машині сидіти.
Він ключі забрав.
Молодець.
Я хотів сісти, поняв, завести собі під кондиціонером сидіти. Ключі забрав. Ну ладно. Просто дуже жарко. Диви. Отвертку знайшов.
Жінку.
Знімай туди в ту сторону. Навіс видно. Телефон, що тобі не буде? Можеш підійти, тако, йти, коли він їде, знімати, поняв? В чому проблема, чувак?
Жарко.
Відео буде далі набирати, чувак, я тобі віддам всі бабки, які, які, які він заробить.
Все відео?
Да.
<laughs> Ти прикалуєшся, воно даже не набере.
п'ятдесят процентів.
Воно даже не набере.
Чувак, це без звуку, я на англійській його назву. Чи надо?
Ага.
Я чувак. Він кров покривив. А де оці, що ми викидали, що муряхи їли?
Це Що скоро?
Включаєш вирізати звук, там живий звук, що ти говорила.
Нормально. Чи тут яркість сама збивається?
М-м. Мені треба, щоб звук був оригінальний, типа природа, поняв?
Буде, вона не вирізає слова. Це ідеально.
Вообще не вкусно. А хто рвав? Диви, чувак, скільки такої клубніки, диви, просто.
Ага.
Взагалі не вкусно, якась горька клубніка. А хто рвав? Диви. Ще є.
Ти ж маєш удаляти звук, що ти говориш.
Диви.
Фу, блін, це ж.
Хто рвав? Хто рвав? Ви прикалуєтеся? Диви, у нас є вода.
А ми діло два, діло старий сарай.
Сколько по минутах?
Ні, реально не треба.
дванадцять минут.
Мені треба.
Як тут можна цей яркість майдати?
Зачем? Відео буде нормальне, а тільки яркість ти не будеш бачити.
Та я навіть не бачу, що я знімаю.
Тоді виключи знімай, добав яркість. Клубніка треба? Не треба.
Спасибо, малому буде.
Є? Є, ну що, права купив чи що? Зробили ми трактора, трактор на той зробили, граблі, той. Склали, Надіюсь, мене чути, бо вітер.
Тут. Я хочу
Смотри.
Шляпа кричить, шляпа.
Ключики, бачиш?
Коротше, диви, я тут типу теж подумав.
Давай розказуй.
Продаєш Audi за п'ять тисяч, допустим.
Ну. Ну. Ну.
Я ще бачив чувак з Білорусі, купив B M W, по-моєму, Е тридцять.
Ну.
Е, кузов чуть-чуть похожий на М три G T R. Він зняв повністю передок, все, що там було.
Я бачив того чувака.
Заказав з Польщі ту всю херню і поставив на...
Я бачив того чувака. Я бачив його.
І жирно.
Він сказав, що у нього вийшло в мільйон.
Рублів.
Коротше, в дві машини можна було ще таки купити, щоб то зробити.
Да, але така тачка стоїть десять лямів.
Need for Speed. Ніхто її не купить. Нікому вона не...
Ніхто її не купить, але ти будеш їхати і всі будуть.
Ти розумієш, ти ставиш ще Форда зверху на нього? Хоч вона стоїть так, як Audi.
А що?
Ні, це не тема, ти що, чувак. Це класно, якщо б були бабки.
Що там Volkswagen?
Якби я заробив з Ютуба на це, то да. Ну, іменно на цьому, на цьому каналі. А так, то що?
Ой, бампера, вони херня стоїть.
Що? Тут спеціально роблять під заказ, там витяг.
Я бачу, якийсь чувак взагалі під три D принтером робить.
Під три D принтером, ти прикинь, як він виглядає. Фари, всякі, шапки, все.
Ти прикинь, в Україні такої тачки ще нема. Ти ж тако їхав по Києві, там то, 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 то,
Ок. Ось точна фраза, як ти просив.
Знімай.
T forty turned into a John Deere. Let's roll. Готово для заставки тізера або заголовка до відео. Якщо
Пішов сяти.
Коротше, цей рік весь не буде.
А, ні. Сяти. Листочки збирай.
Він не піднімає, диви, зад дає, не піднімає. Нормально є.
Да, да, є, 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 є. А не таке.
Таку їхні знімати не саме.
Прикинь? А прикинь? Да. Чувак, ну розбирайся.
Це я на відео знімаю.
<laughs> Прикинь, мільйон забере. Я страшно. Все англійською закинути. Е, фу, субтитри. Типу шару. Ось Чернівці починає так балакати. Ми самогончиком це на п'ятій.
А покоса і все.
Але ладно.
Так, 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 кабіна забрав. Така тема. Наступне відео буде. Е, як це ковальщик називається? Тюкопрес. Тюкопресом, тим, тюкопресом. Так що, якщо понравилось відео, там щось хочете написати, напишіть будь-який коментарій. Якщо... Ні, ну він літає, поняв. А хто буде потім підкидати ті тюкопрес? Получається, ми цю люцерну скосили три дні назад, дивіться, вона суха повністю. Ну, це буде без звуку, але все рівно. І тут теж, давай. Чука... Чувак, якщо би такий контент зайшов, ми б знімали, поняв? Я тобі половину суми віддавав.
Його знімати розплюнути.
І ти би просто чисто красиво, гарне качество у тебе нормально. Плюс-мінус. Плюс трактор John Deere смішний. Може і набирати. Американці сміятися будуть з нього. Красота. Кидаємо. У нас ще є молода ліцерія. Буде громада. У містера Біста відео було набрало двадцять мільйонів, там де він просто считав до скільки?
До мільйона.
До мільйона считав, і в нього відео набрало двадцять мільйонів переглядів. А ми показуємо, як ми працюємо. From Ukraine, українська техніка, працює в полі. Файно, все красиво снято. Хоча б сто переглядів воно набере. сто!
Диви, автопілот, український. Кажуть, що... Йой, та що він робить? Він працювати буде погано. Кажуть, що роботи можуть світ захватити. А як вони будуть їхати на нашому Т сорок? Як? Та ну як? Як? Ну, давай. Диви, що я придумав. Знімай повністю. Я знімаю на той канал The Shorts.
Що ж воно?
Ну.
Він все знімав, як ти робив.
Ну.
Тупо я його заливаю на сорок хвилин відео.
Файно є.
І називаю по-англійськи, хештеги англійські, все англійське, і подивимося, бо там без звуку, поняв?
Короче, я понял, а потом сниму.
Скажи щось на англійській.
На англійський?
Громко, бо там динамік близько.
Попенкур. А що сказати?
What? <laughs> Скажи.
Hello!
Hello from Ukraine, можна сказати.
Ukraine. А чого номера закрив?
Український джинджір.
Не диви.
Мене просили показати. Просили показати, як іде розподілитель тут Т сорок, як його вивели. Ну, давай ближче. Дивись. Отак воно йде у нас, там рычаги йдуть з боку сідухи, там виварено, так що зараз ми покажемо. Давай ближче. Оце вой шланг. Один шланг йде, ось, бачите, знизу. Йде від насоса. Ні, ні, ось той другий. Йде в бачок обратно. Тобто отак воно зроблено. І тут просто дивіться, які тут шланги.
Поки ви не принесете два, не в ту сторону, нічого у вас не вийде.
А, принесли. Раз, два шланги йдуть отако сюди, во. І давай йди сюди. Диви. Сюди, така желізна труба виварена, сюди, сюди. І обратка. А ось, е, ось той другий, він йде ось сюди. І це до насоса. Або наоборот. Отак йде цей чепуха. Ще казали показати, як рульовий, а ну йде сюди. Отак іде гідравліка рульового. Такий насос, тако виведено. Все повертає, все чітко. Що, що розказати подробніше, чи як, напишіть, я зніму відео. Мені не жалко. Але це не ми робили, це ми так купили.
Хм, знімаю, да, цю штучку. А чо? А чо?
Що? Може клема злетіла? Кнопка.
Ні, отак.
двадцять, двадцять, двадцять п'ять, п'ятнадцять. Тут п'ятдесят є.
Дві тридцять один градус за бортом.
Тут нуль вісім, тридцять вісім, п'ятнадцять. Пару гривень.
Їдемо?
Да, да. Я не знаю, вже ще. Вже по ним. А? Да. Той гарчить. Занижено треба, щоб не їхав. Задню. Що?
Thanks for watching. This was Ukraine. Everyone a piece of the sky.
From Ukraine. Все, що я знаю на англійському. John Deere T сорок, що я можу сказати. Дякую за перегляд всім. Пока.